Двоспальне ліжко сімнадцять п'ятсот коштує і односпальне кутове сімнадцять п'ятсот. Це як взагалі?
Ну, такий парадокс, тому що воно кутове. Якби воно було без оцієї великої спинки, там би ціна була менша, я думаю, що в районі дванадцяти-тринадцяти тисяч. Ем, та ні, навіть дешевше, дешевше, я думаю. В чому фішка? Кутова спинка велика, вона реально дорога, тобто е, забирає велику частину бюджету. Але по якості, що то ліжко буде гарне, що це буде гарне. Але кутових ліжок, ем, саме односпальних, вони дешевими не бувають, саме через те, що є дві спинки. До того ж, тут якість класна. Мені подобається, що механізм можна зробити відкривання звідси, можна зробити відкривання звідси, якщо у вас, наприклад, скошена криша і треба, щоб так відкривалося. Це теж е, опціонально і це теж можна виготовити. Міцна рамка е, ламельна, е, крок ламелей можна зменшувати, і ви обираєте будь-яку тканину по кольору, по фактурі, будь-який кут і дуже, дуже, дуже м'якенька спинка. Оце саме для дитячого варіанта ліжка прям кайфово. Моделька Софі коштує сімнадцять п'ятсот, можна взяти комплект з матрасом десь за двадцять одну — двадцять дві тисячі. Замовляйте на сайті Soloha.ua, може бути більшого розміру або меншого, бо це дев'яносто на двісті сантиметрів, і в шапці профілю телефон для зв'язку.